Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні в мене на ремонті Wi-Fi T P-Link сімсот сорок N D. Здається, так. Да, о. T L W R сімсот сорок один N D. сімсот сорок чи сімсот сорок один, вони майже ідентичні. Ось така Київстаровська одна. Теж сімсот сорок один N D. А поломка в них досить банальна. Злетіло, не загрузчик злетів, а злетів сама кернел, ядро. Той загрузчик грузиться, передає команду на загрузку ядра, ядро не грузиться, тобто воно не ініціалізується. Ось зараз вам покажу. Тобто починає загрузчик грузитися, передавати і такий циклічний ребут. Це як в цій Wi-Fi, так і саме і в цій Wi-Fi. То саме. Це перший признак, що у нас з прошивку. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що це прошивка у нас полетіла. От така штука, як можна восстановити. Можна восстановити або самим простішим методом на програматорі перезалити full flash, або є ще другий метод восстановити через T T L команди. Тобто ми підпаюємось до консольки. Зараз відкрию одну із Wi-Fi. Тут же її майже відкрив. Во в нас є T T L-ка. Зараз так, щоб було добре видно. Во наша T T L-ка. Ми сюди підпаюємо штирки, підключаємо з допомогою U S B T T L конвектора і бачимо всі операції ядра. А сьогодні я просто покажу, як на програматорі перезалити full flash даної прошивки. Перезаливка є найпростіший метод даної поломки. Тому, кстати, в цього методу є ще теж два варіанти. Або від, Відпаяти флешку і перепрошити на програматорі, або є така спеціальна кліпса, яка підчіпляється до контактів, втикається в програматор і перепрошивається, не відпаюючи самої флешки. Це досить є удобно. Я в планах в мене є, щоб заказати цю кліпсу, прийде кліпса, я, наверно, одну цю Wi-Fi лишу, і коли та кліпса прийде, ми з допомогою неї будемо перепрошивати Wi-Fi. І так, далі зараз будемо на програматорі. Тобто спочатку треба її відпаяти, а потім вже на програматор. Щоб сильно не морочитися з нею, ми будемо відпаювати з допомогою сплава розе. Штучка досить класна. Советую всім її купити. Так. Наш флюсик. Купив шприц ще з е, десь з AliExpress йде такий комплектик шприців. Тим более, вот таку мікросхему з помощью сплава розе можна спокійно її е, відпаяти. Стоп, здається, в мене же ж оце велика кучка сплав розе. Так. Положуємо контакти. Все. Як легко і елементарно можна просто без фена зняти мікруху з допомогою сплава розе. І навіть фен не треба включати. Далі зараз цю мікрушку нам треба зачистити. Ой, сьогодні зробив на столі трошки уборку, а тепер шукаю, де в мене це все. Далі нам треба акуратненько остатки.
Також в мене є отака zip панелька. Теж досить штука удобна. Удобна тим, що тут зразу дивимось. Ага. Ось з цієї сторони в нас ключ. Вставляємо в саму панельку, закріпляємо і все. У нас вже епромка готова до прошивки. Далі буде діло вже за комп'ютером. І так, зараз будемо прошивати епромку нашу з допомогою нашого програматора. Так, перше ми вставили, далі беремо тест. Бачимо, що епромка оприділилася. Потім беремо, щитуємо дані. Пішло щитування даних. Не виходило в мене захват відео зробити з екрану, тому поки я знімаю так. Розберуся з програмами, щоб нормально робило захват відео, а не скріншотило. То тоді буде класно все, захват відео. Так, щиталося от наші дані з епромки. Далі нам треба її очистити. Підтверждаємо. Йде процес очищення. Ну, десь приблизно це займає дванадцять тридцять, смотря яка від епромки суто залежить. Чекаємо. сімнадцять секунд зайняв у нас процес очищення. Тепер беремо опять, щитуємо, щоб впевнитися, що у нас промка очистилась. Лишній раз перевірити не помішає. Так, щитує, щитує. Ага. Так, дивимось. У нас все F-ки. Супер. Далі беремо файл, Open і беремо нашу EPROM, dump. V R сімсот сорок один N D чотири три P. Беремо Открыть, загрузилося. І беремо Write, записати. Підтверждаємо, як завжди. Пішов процес записі.
Є в цього програматора, о його назва G-Zub Dream Pro два Ultra Speed Write один і вісім версія. Що деколи під час записі він зависає, тобто не починає писати, то повисне і при очищенні. Що я такі баги замітив. Далі беремо ще верифікацію. Верифікація — це провірка, тобто йде порівняння то, що записало, і то, що є, тобто дамп і то, що записало. Так, все, верифікація пройшла нормально. Тепер ізвлікаємо наш програматор, беремо епромку і запаюємо. І так, зашили ми епромку. Зараз будемо її впаювати. Перед цим нам треба зачистити від старого припою. Так, треба трошки почекати, щоб паяльник розігрівся. І підлагодити все, щоб у нас вже все під рукою було. Так. Наш спіртик. Що він? Все вже, думаю, готовий. Так. Сняли. Відмити від старого флюсу. Треба робити все акуратненько і щоб чистенько було. Беремо пінцет, дивимось, де на епромці ключ, і позиціонуємо її. Далі треба нам припою. Щоб отак чи так. Беремо на кончик трошки припою. Позиціонуємо нашу епромку. Зараз нам її просто треба Акуратненько причепити, припаяти. Беремо флюса з одної сторони і з другої. А тепер вже будемо запаювати. Прижимаємо епромку, щоб нікуди не втекло. І запаюємо. Все. Запаялося. Дальше очищаємо від остатків. Так, і включаємо. Дивимось, що нам помогло чи не помогло. Так, лампочки засвітилися. Так, зараз у нас горить Power і е, шестеренка, то есть настройки. Чекаємо, щоб третя лампочка засвітилася, яка відповідає за wan. От і третя лампочка засвітилася. І як печально, що в нас засвітився wan порт. Во, іменно оця лампочка. Кабель не підключений в синій порт, а лампочка світиться. Тут ще треба буде міняти оцей процесор. У мене зараз просто трошки натужно з цим процесором, щоб його поміняти, по пробував, не виходить. Треба помозгувати, як е, їх міняти. Все швидше, щоб буде мінятися з допомогою трафарета. Це все швидше. Ну от, не зовсім е, хороші результати по ремонтові. Ну, принаймні, вона в нас вже робить, що можна вже використовувати лановські порти.
Такий метод восстановлення, коли є ще, коли іменно лампочки всі світяться, тобто не мигають, просто всі світяться. Це теж проблема із флешкою. Коли всі мигають, так само, що сьогодні було показано, що це проблема іменно з промкою, треба перезалити Full flash або через T T L її восстановлювати. Як ще через T T L восстановлювати дану Wi-Fi, ще буде в мене теж відео на каналі. Буду знімати. Ну, кому сподобалось — лайк, кому не сподобалось — дизлайк, хто хоче, підписуйтесь на мій канал. Буде в мене ще багато ремонтів Wi-Fi. Всім пока.